Який благословенний нині день! У кожній квітці, в сонячному промінні, все дихає життям у воскресіння, і серце повне радісних пісень. Як дивовижно музика звучить, піднесно бринять її акорди, і ластівки щебечуть великодню, яка благословенна кожна мить. Мені би крила й нотний звукоряд, я б над землею легко здійнялася і всім співала би про найвище щастя, кого би лиш зустріла, всім підряд. Христос воскрес, ви чуєте? Воскрес! В його долонях дар життя людині, у посмішці його благословення, а у очах його а у очах бездонна синь небес. Який благословенний нині день прийшов. Який благословенний нині день прийшов, Великдень, справжнє свято перемоги, це диво Воскресіння, слава Богу! Він є життя, Він правда, Він любов. Христос воскрес, воістину воскрес, Христос живий, Христос дає спасіння, Йому осанна, честь і поклоніння, звучить хвала аж до святих, святих небес. Амінь.